Чи рівносильні нерівності? Х плюс п'ять в другому степені менше нуля та модуль х менше нуля. Х відняти три в четвертому степені більше або рівне нуля та модуль х відняти два більше або дорівнює нулю. Розв'язання. Область допустимих значень в усіх прикладах – це всі дійсні числа. Тому можемо безпосередньо розв'язувати нерівності. Оскільки довільне число, піднесене до парного степеня, є невід'ємним числом, то х додати п'ять в квадраті також невід'ємне. А тому нерівність х додати п'ять в квадраті менше нуля не має розв'язків. Знайдемо множину розв'язків другої нерівності. Оскільки модуль х – це відстань від х до нуля, то модуль х невід'ємний. А тому нерівність модуль х менше нуля не має розв'язків. Оскільки обидві нерівності, що ми розглядаємо, не мають розв'язків, то в них збігаються множини розв'язків. І це порожня множина. Тому ці нерівності є рівносильними. Аналогічно до попереднього пункту, х відняти три в четвертому степені – це невід'ємне число. Тому розв'язком нерівності х відняти три в четвертому степені є довільне число. Тобто множина розв'язків – це всі дійсні числа. Оскільки в лівій частині нерівності стоїть модуль х відняти два, то теж маємо, що ліва частина нерівності невід'ємна. А тому множиною розв'язків нерівності модуль х відняти два більше або рівне нуля буде множина дійсних чисел. У цьому прикладі множини розв'язків нерівностей співпадають, отже вони теж є рівносильними.